Зранку двадцять першого грудня в Одеському зоопарку на співробітника напав леопард. Сталося це тоді, коли чоловік зайшов у клітку, щоб там прибрати.
Це сталося з причини порушення техніки безпеки нашим робітником.
Тварину, за словами директора зоопарку, намагалися приспати. Коли ці спроби виявились марними, тоді у ситуацію втрутились поліцейські. Вони застосували зброю. Тварина померла.
Леопард міг у будь-яку секунду опинитися взагалі за межами зоопарку, і це становило надзвичайно велику загрозу для життя та здоров'я людей. Тому поліція ліквідувала леопарда, іного ніякого виходу з цієї ситуації не було, оскільки могли постраждати люди.
Леопарда звали Казанова. В Одеському зоопарку він з'явився у п'ятимісячному віці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його придбали для однорічної самки Ори, аби надалі у них було потомство. Купили Казанову за сто тисяч гривень.
Це досить е, молодий, не старий ще звір, дуже красивий. Звісно, він невинний, його надзвичайно шкода цього звіра, але, на жаль, іншого виходу ніякого не було.
Поранений чоловік в результаті нападу леопарда зараз знаходиться у лікарні.